Зараз буду підніматися в таку от горку. Кожен з нас в тій чи іншій мірі піднімається по своїй наростаючій вверх. Оцей рух по самий важливий. Самий-самий-самий важливий. Его. А що складається наше его? Зір, смак, нюх, слух, обсязання. По наростаючій не повинні збити вас з вашого шляху. Це тому, що ні одна людина не проходила ваш шлях. Вони не відчували те, що відчуваєте ви. Людям добре, там все хорошо, в рідних є гроші, комфортні умови, машина, квартира. Перебувають в стагнації. Розумійте, що да, мені страшно. Не страх керує мною, а я керую страхом. Для вас не буде нічого неможливого. Іду я після тренування і бачу через парк. Зараз буду підніматися в таку от горку. Ну, прям доволі таки круту. От. Знаєте, е, кожен з нас, просто думки вслух, кожен з нас в тій чи іншій мірі піднімається по своїй наростаючій вверх. Хтось падає, встає, хтось не встає, комусь допомогли впасти, хтось втрачає все, комусь приходить все. Оцей рух по траєкторії вверх самий важливий. Самий-самий-самий важливий. От, якщо я зараз іду вверх, означає, що через певний час я піду вниз, тому що так у нас в житті происходить, що без падіння росту не буває. Ти не можеш постійно йти вверх, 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 вверх. Все буде хорошо, все буде добре, все складається так, як ти хочеш, так, як ти любиш, так, як ти плануєш. Не буває такого. Не буває. І проблеми в нашому житті, ось, проблеми в нашому житті не те, що повинні бути, вони є нарізним камнем нашого росту, нашого прогресу. Ви повинні полюбити біль, ви, ви, ви повинні полюбити проблеми, ви повинні полюбити падати. Знаєте, це як, як графік. Бачили графік? Любий графік. От він йде вверх, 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 вверх. Потім вниз. Потім знову вверх, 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 вверх. Так само у нас в житті, якщо це порівняти. І отой маленький вниз, той маленький, аж ніяк не повинен вас збивати з того, ракурсу, з того руху, з того шляху, з яким, якого ви кайфуєте. Да? От я завжди хотів допомагати людям. Мені було в свій час важко, але хотів бути тренером. У мене це вийшло. Хотів схуднути. У мене це вийшло. Зараз працюю над своєю мовою, над своєю дикцією. І сказати, що м- це важко? Ні, ну, по-своєму важко, тому що ти переходиш через свої страхи, через свої комплекси, через е, свої межі свого я. І знаєте, що саме цікаве, що саме его, его, а що складається наше его? Це зір, смак, нюх, слух, обсязання, якщо я не, не помиляюсь. І саме вони нас обмежують. Саме вони роблять нас нами, але саме вони нас обмежують. Тому що то ви побачили, вам страшно. То ви понюхали, вам не сподобалося. То ви попробували, вам не сподобалося. Воно гірке, гірке, кисле, солодке чи солене. Правильно? І саме оці обмеження нас і ставлять в рамки. Роблять нами і ставлять в рамки. Як би це зараз не звучало двояко. То, що робить нас нами, особистістю, характер, емоції, почуття, подобається, не подобається. Саме це нас і обмежує. Це відео про рух уверх, по наростаючій. Ніщо і ніхто не повинен вас збити з вашого шляху. Яким би ви здавалися непрофесіоналом, а та людина, яка дає вам пораду професіоналам, не повинні збити вас з вашого шляху. Це ваш шлях. Тільки ви його проходите. Ніхто інший. Ніхто інший вас не припідніме. Ніхто інший. Він може дати іскру. От то, що стараюся зробити я. Я можу дати іскру. Но включити дисципліну, включити план, роботу над, над собою. Тільки ви. Тільки ви. Тому що ні одна людина не проходила ваш шлях, ні одна людина не була у вашій шкурі, ні одна людина не проживала ваші емоції. Ніхто. Ні мама, ні тато, ні дружина, ні чоловік, ні сестра, ні брат, ніхто. І навіть якою би правильною порадою не ділилися з вами ваші близькі, ваші друзі, ваші рідні. Вони не відчували те, що відчуваєте ви. І ви можете, ви маєте, це ваш вибір, їх слухати чи не слухати. Але дію повинні ви зробити самі. І нічого страшного, якщо ви помилилися, впали, обідали, образили, вступилися. Це ні, це нічого. Це життя, і життя, життя має йти по наростаючій. Саме ці помилки, оці падіння, які для вас в той момент здаються чимось, а, типа, я не піднімуся, я не встану. Це погано, це важко, це больно. В той момент це погано, це важко, це больно. Але саме ото больно і буде формувати вас. Саме ото больно, ото важко, ото неприємно робить вас вами, дає вам досвід, дає вам певні скіли, навички. Коли людям добре, там все хорошо, в рідних є гроші, комфортні умови, машина, квартира. Зазвичай люди перебувають в стагнації. Вони, їм нічого не треба, вони нічого не хочуть, ну все хорошо. Але ж тільки проблеми вибивають вас з вашої зони комфорту, тільки проблеми рушать межі вашого «я», тоді починається ріст. Тоді, як то кажуть, можна шурупати головою, думати, пробувати, падати, спотикатись. Тому я хочу донести до того, що от той графік, який веде вас наверх, ваш особистий вектор, нічого страшного, якщо ви десь відклонилися, упали, спотикнулися. Ви повинні себе виганяти з вашої зони комфорту, не боятися. Навіть так, боятися. Ви можете боятися, ви, це наша природа, і, ні, і нічого постидного нема в страху. Але, не дивлячись, ви, ви повинні його осознавати, розуміти, що да, мені страшно, но не страх керує мною, а я керую страхом. Ви осознали страх, ви осознали, що у вас не виходить, зрозуміли це і поїхали далі, тому що у вас є план, у вас є ціль, і вас ніщо не зупинить. Якщо будете думати так, робити так, для вас не буде нічого неможливого. Працюємо.